З нагоди Дня української мови та писемності у дитячій бібліотеці міста пройшов перегляд документального фільму «Мова». Глядачі мали нагоду поспілкуватись з однодумцями та обговорити фільм з українською просвітницькою організацією, що наразі знаходиться у Варшаві. Фільм був відзнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році, але події та головна ідея сьогодні актуальні як ніколи.
Сьогодні ми знову повертаємося до цього фільму, бо він продовжує бути актуальним і наразі, і популяризація зараз української мови взагалі не потрібна, бо вона просто актуальна, вона навіть модна. Молодь автоматично переходить, люди старшого віку просять про це. Сьогодні ми об'єднаємо українців в Варшаві, українців в Павлограді.
Головна героїня фільму – волонтерка, яка допомагає бійцям та паралельно викладає курси української мови.
Безкоштовні курси української мови як такі на самому початку, коли починалася війна, були тими, хто возили бронежилети на схід. Зараз ми туди возимо книжку. Тому що якщо буде там більше книжок, і ці книжки будуть читати, а я бачу, що їх хочуть там читати, просто дуже часто немає що, то, можливо, нам більше не прийдеться купувати бронежилети.
Мовне питання для багатьох українців гостро стало на початку війни. Люди масово відмовлялись від спілкування на мові окупанта. Павлоградці також розділились у своїх намірах. Якщо молодь швидко адаптувалась та вільно спілкується українською, старше покоління прагне до змін. Заважають звички, кажуть містяни.
Намагаюся, чесно. У сім'ї дуже рідко спілкуємося українською, але моя родина, особливо моя мама, намагається переходити вже. Коли, наприклад, в побуті спілкуюся українською, то кажуть, що теж хочуть так само зробити, і кажуть, що я молодець, бо це досить важко.
Я сама з села, і більше в мене української є.
Українською мовою спілкуєтесь?
Редко.
В магазине стараемся отвечать на украинский, а так между собой нет. Мы это осознаем, нужно. И с внучками стараемся, конечно, на украинской мове.
Насаждали нам российскую. Ну, а сейчас пытаемся переходить.
Чи змінилося ваше ставлення до мови з початком війни?
Так, змінилося, змінилося.
Змінилося, так.
Тут даже, да, не обсуждається.
Ми віримо в перемогу, ми чекаємо на перемогу, все буде Україна.
<laughs>
З початку повномасштабної війни близько шістдесят відсотків населення стало розмовляти українською у повсякденному житті. Євгеній також відноситься до цих шістдесяти відсотків. Повністю перейти на рідну мову хлопцю вдалося з березня цього року. Та спроби говорити державною мовою були ще й до цього, каже Євгеній.
Адаптаційний період був дуже нелегким, чесно кажучи, тому що ми звикли думати російською мовою, ми, ми звикли виражати свої емоції російською мовою.
А тут е, ти хочеш сказати українською, а тобі думається російською, ну, якось важкувато. Але якщо отак от себе контролювати, один, два, три, там заглянути, е, думаєш російське слово, е, заглянув в словник, переклав, все. Тобто ти вже, ми все це знаємо, нам просто це треба згадати.
Щоб збагатити свій словниковий запас, Євгеній звернувся до класиків української літератури. Оточуючі вже звикли до змін, ділиться хлопець.
Люди, оточуючі, до кого я там звертаюсь, чи, будь ласка, можна пройти там, чи передати за проїзд, а вони так дивляться і такі е, на українську мову переходять.
Наразі павлоградець вільно спілкується рідною мовою. Він мислить та бачить сни також українською.
Я прокидаюся тоді з першою думкою, як <laughs> типу, мам, мені сон українською наснився. <laughs> Тоді я тоді радів, не знаю, як дитина, не знаю чому, але це було цікаво. Десь тижні два, і в мене вже повністю адаптація перейшла.
Ще сорок відсотків українців повністю відмовились від російськомовного контенту. Вони дивляться фільми мовою оригіналу або обирають український переклад, слухають українську музику та читають друковані видання виключно на рідній мові. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.